Гладеньке білощебеневе покриття розпочали прокладати цього тижня на ґрунтовій дорозі уздовж села Пилява Степанецької громади. Раніше, за словами місцевого жителя Анатолія Линника, дорога тут була така, що із настанням весни неможливо було виїхати з двору. А тепер від його рідного обійстя починається твердий шлях без ям, калюж і вибоїн, що проляже майже через усе село.
Дорога тут була взагалі паршива. Як тільки весна, так виїхати взагалі не, мо- не можна було тут. А зараз це вже, да, зараз хоч буде більш-менш нормально виїжджати.
Задоволений ремонтом дороги і житель села Мартинівка Сергій Горобець, котрий добирається цим шляхом до роботи на птахофабрику у Степанцях.
Я не місцевий, ну я їжджу сюди з села Мартинівки в зв'язку з тим, що я працюю водієм на М Х П. О.
Щодня цією дорогою?
Ну, не щодня, я працюю сутки через троє, тут, так вважайте, через три дня я сюди їжджу. Дорога була, звісно, поганенько, ну, в зв'язку з тим, що О Т Г взялося за цю справу, то тепер, звісно, і машині легше, і мені легше, і швидше добиратися на роботу. Дякуємо О Т Г в лиці Єременка Олександра Івановича, що проявляє заботу про населення.
Облаштовують білощебеневе покриття у громаді силами місцевого комунального підприємства «Благоустрій». Таким чином заощаджують кошти бюджету і забезпечують роботою працівників свого комунального підприємства. Про технологію укладання білощебеневого покриття розповідає працівник благоустрою Іван Голуб. Спочатку грейдер на ґрунтовій дорозі облаштовує так зване корито, в яке засипається суміш щебеню різних фракцій, піску і гранвідсіву. Суміш розрівнюють і ущільнюють за допомогою котка. Строк експлуатації такої дороги декілька років, однак він залежить ще й від того, як нею будуть користуватися, говорить Іван Голуб.
Тому що, ну, одні їздять спокійно, нормально, а другий приїде тут ралі устроювати, він перекопає все. Якби тільки легкові їздили, то нормально. Ну, їздять, і, допустим, будуть їздити машини, які возять зерно. Вся дорога видержить. Саме головне, щоб не їздили в дощ і в грязь.
Неважливо, скільки людей живуть у маленькому селі Пилява, вважає тракторист Володимир Будник. Важливо, що кожен сільський житель хоче, щоб до його хати можна було без проблем доїхати у будь-яку пору року.
Саме головне – це люди, які хочуть до кожної хати під'їзд і не важливо, на якому розстоянні вони живуть. Так що тут, я думаю, що це справедливо, якщо до кожної хати буде дорога і люди будуть довільні. Їх тут небагато, ну, Ну, треба.
Якщо ж залишити усе як є, у Пиляві з роками зовсім не залишиться людей. Відтак, облаштовуючи дорогу, громада збільшує шанси невеличкого села на виживання, робить його більш комфортним і привабливим як для корінних пилявців, так і для вимушених переселенців. Минулого дві тисячі двадцять третього року працівники Степанецького комунального підприємства «Благоустрій» відремонтували вісім кілометрів сільських шляхів, уклавши на ґрунтових дорогах біло-щебеневе покриття, чим позбавили сотні жителів сіл громади багаторічної проблеми із проїздом до власних будинків. Створення комфортних умов проживання для жителів усіх населених пунктів громади – це одне із основних завдань керівництва громади, розповідає директор комунального підприємства «Благоустрій» Олександр Вовчинський.
З приходом весни комунальне підприємство «Благоустрій» Степанецької громади, як завжди, розпочинає ремонт доріг. Ремонт доріг господарським способом. Це означає, що ми виконуємо роботи власними силами, не залучаючи підрядні організації. Для цього було закуплена щебнева піщана суміш, яка використовується для влаштування покриття доріг вулиць громади. За чисельними зверненнями жителів сіл нашої громади на цей рік заплановано відремонтувати двадцять дев'ять доріг по вулицях населених пунктів. Це і центральна садиба село Степанці, і найвіддаленіші села нашої громади, такі як Мельники, Голяки, Буда Горобіївська, Горобіївка і так далі. По цих вулицях буде влаштовано білощебеневе покриття. Що мається на увазі під влаштуванням білощебеневого покриття? Це технікою влаштовується дорожнє корито на ґрунтових дорогах глибиною від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Потім туди засипається білощебенева суміш, яка розрівнюється і закатується котком. Це покриття дає можливість, як вже попередньо говорили, безперешкодно рухатися автотранспорту, і на багато років наперед у людей з проїздом не буде проблем.
По такій дорозі без труда доїде і легкова автівка, і карета швидкої допомоги, і велосипед чи мопед соціального працівника, і шкільний автобус. Тож відкладати ремонти доріг до завершення війни в громаді вважають недоцільним, бо це не примха, а життєва необхідність. Поки наші захисники на фронті виборюють незалежність, села у глибокому тилу, котрі дали прихисток тисячам переселенців із прифронтових територій, мають розвиватися і утримувати інфраструктуру, вважають у громаді. Марія Гламаздіна, Євген Брусиновський, спеціально для Степанецької громади.